Українська делегація вперше візьме участь у всесвітній молодіжній програмі уряду Японії «Корабель молодих лідерів світу». Що це за програма і хто поїде до країни сонця, що сходить, розповість Юлія Почивалова.
120 учасників з Японії віком до 30 років і стільки ж з десятка інших країн поїдуть до країни вранішнього сонця, щоби презентувати власні держави. Україна в такому заході братиме участь вперше.
で、今回なぜ、
Є багато причин, через які Україну обрали однією з учасниць програми. Одна з них – це те, що цього року ми з Україною відзначаємо 25-ту річницю дипломатичних відносин.
Україну представлятимуть 6 молодих чоловіків і 6 жінок. Упродовж місяця на кораблі в акваторії Тихого океану молоді лідери обговорюватимуть міжнародну політику, проблеми країн, проводитимуть семінари і тренінги.
Ми будемо розповідати про і мати серйозний семінар з приводу гібридної війни. Ми зараз до нього активно готуємось. Ми будемо розповідати про програму, яка працює зараз в Україні за допомогою Ради Європи No Hate Speech Movement. Ми всі активно з вами спілкуємося в інтернеті. Знаємо, що, на жаль, мова ворожнечі зараз просто зашкалює, і Україна вже має досвід серйозної боротьби з цим.
Представлять українські молоді лідери іншим делегатам і національні традиції.
Ми матимемо можливість провести майстер-класи саме з національної вишивки та ляльки-мотанки, які продемонструють саме нашу культуру, звичаї та традиції.
Ми веземо з собою все для приготування борщу, тому пригостимо японців нашою національною стравою.
Зустрінеться українська делегація із японськими урядовцями та членами імператорської родини. Юлія Подшивалова, Олексій Бережний, телеканал «Київ».